Святий Архангел Михаїл уже здавна є покровителем міста Калуша, адже перша церква святого архистратига Михаїла була збудована в тисяча сімсот сімдесят першому році. Тобто вже доволі довгий період часу ми маємо такого святого в місті, покровителя міста, як святий Архангел Михаїл. Ця перша церква була, звичайно, дерев'яною, як і переважна більшість споруд того часу. Вона знаходилася якраз, от ми з вами тут стоїмо, а е, позаду мене, через дорогу, знаходилась церква святого архистратига Михаїла. Зараз там будинок, збудований в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, належав родині Фельчинських. Стара церква дерев'яна проіснувала до кінця дев'ятнадцятого століття. У зв'язку з тим, що значно збільшувалась кількість людей у місті Калуші, тобто відбувався певний приріст населення, церкву дерев'яну довелося реконструйовувати, її розібрали і натомість нову церкву почали споруджувати якраз в кінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття. Відбувалося будівництво нової церкви, яка залишила за собою попередню назву. Це була церква святого архистратига Михаїла. Будівництво і значну е, е, суму коштів давав на церкву митрополит Андрей Шептицький. І е, будівництво почалося в тисяча дев'ятсотих, тисяча дев'ятсотих роках, тобто це і кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Оскільки в тисяча дев'ятсот шостому році митрополит Андрей Шептицький здійснив один з своїх візитів до міста Калуша, він, власне, й дав благословення на спорудження нової церкви. Наша нова церква у місті відкрила свої двері в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Наші калушани славні вибрали собі за покровителя святого архистратига Михаїла, бо в Києві в воротах, як ми в'їжджаємо, хто є зображений? Святий архистратиг Михаїл, що з грецької означає архистратиг, начальник небесних сил безтілесних. Не, не Наші славні князі, наші запорізькі козаки, наші гетьмани, вони завжди віддавали нашу столицю, нашу багатостраждальну Україну під покров кого? Архістратига Божого Михаїла, той, який знищив зло, той, який повстав проти темряви, а взірець наших калушан куди був спрямований? На нашу столицю, на нашу багатославну історію, на то поневолення, яке ми терпіли, завжди зверталися під заступництво святого архістратига Божого Михаїла і просили в нього заступництва. Ми подивімося, він є покровителем наших славних воїнів, архістратиг Божий Михаїл. Ми бачимо, що він є зображений навіть тут у нас у храмі, з мечом в руках, який поневолює і вбиває дракона, того диявола, того Люцифера, який мав бути носієм світла, а став носієм зла, носієм темряви і носієм плачу. Оця постать архістратига Михаїла, яка є зображена на центральному куполі у святилищі, вона визиває таку глибоку віру, що там, де зображений є архістратиг Михаїл з мечом в руках, що ніяке зло, воно не є вічне. І кожна добра справа, кожна добра духовна молитва, вона завжди рано чи пізно увінчається добрим результатом. Храм був розписаний учнями, ми знаємо, славного майстра Ковжуна. І це є для нас дуже піднесено, похвально, що ми маємо такий унікальний храм і такі розписи. Дякуючи багатолітньому декану Калуському і настоятелю цього храму, отцю Михайлу Бігуну, цей храм повністю є відреставрований. Буквально років п'ять назад ми завершили тут повноцінну реставрацію, що особливо є, що ми все тут зберегли в автентичному такому стані. Все збереглося так, як воно було у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Храм, бачите, в якому зараз прекрасному стані знаходиться, храму уже понад сто років є, він також зазнав руйнувань.
За часів світової війни ми читаємо з історії, що коло дверей були зриви, були пошкоджені вікна, бані, то є купола, вітражі усі були посипані. Навіть як ми перекривали, ми на бляхах познаходили сліди від куль тут у нас у нашому храмі. Цей храм був, ми читаємо з історії, як був освячений, він був благословенним мощами єрусалимських святих. У нас у храмі знаходяться мощі святого Йосафата Кунцевича. І також віднедавна у нас знаходяться мощі пратулинських мучеників підляських, які були розстріляні за святу греко-католицьку церкву і були розстріляні царськими солдатами і віддали своє життя. Просимо заступництва архістратига Михаїла для кожного із вас. Віруймо, молімося, працюймо, а перемога завжди буде обов'язково за нами. Слава Ісусу Христу!